Депутатський корпус поповнився новим депутатом. двадцять четвертого липня під час засідання сесії Ігор Кравчук урочисто склав присягу депутата. Територіальна виборча комісія визнала його обраним депутатом від політичної партії «Європейська солідарність» замість Максима Кушніра, який достроково склав мандат. Ігор Кравчук був наступним за черговістю у партійному списку. Натомість рішення депутатки Інни Полякової про дострокове припинення повноваження депутатський корпус не підтримав.
Мене немає на території України, і я десять місяців я була присутня, я жила тут, я ходила на сесії, я виконувала свої депутатські повноваження. З минулого року я не проживаю. І звісно, що я не ходжу на сесії. У нас в депутатському корпусі є два лагері, це всім відомо. І кожний голос тут на, як би так сказати, на, по ціні золота, так? Тому що тут певні рішення приймаються, як ми знаємо, далеко не в інтересах громади. Тому єдину підставу, чому мене не відпускають, це тільки те, що оскільки мене немає, немає мого голосу, то це вигідно тим людям, які мають іншу точку зору і там хочуть притягувати певні свої інтереси. Більше ніяких підстав для цього немає. Жодних законних підстав. Мене обирала громада, але за чинним законодавством я маю отримати більшість голосів в депутатському корпусі, щоб скласти за власною заявою повноваження. Я вважаю, що оскільки я тут дійсно не проживаю, я не знаю потреб громади на теперішній час. І це буде чесно, справедливо по відношенню до жителів нашого міста і всієї громади, якщо їхні інтереси буде виконувати наступний за списком, як це зробила партія «Європейська солідарність», яка дуже швидко привела іншого депутата. І він сьогодні приступив до виконання своїх повноважень. В принципі, це те, що я вже втретє намагаюся зробити. Тому тільки інтереси особисті певних депутатів, які сьогодні не піднімали руки, прізвища їх відомі. Я ще звернуся до секретаря міської ради Ігоря Чугуннікова з проханням, щоб на всі подальші сесії виносилося моє це питання без додаткових заяв, тому що ну, за регламентом і за законом, якщо питання не набирає певну кількість голосів, то не потрібно додаткових заяв, іншої процедури, тобто воно може просто виноситися на наступні сесії. І просто будемо, значить, виносити кожну сесію.
В новій редакції депутати проголосували за проєкт рішення про ініціювання створення пункту тимчасової перетримки безпритульних тварин.
Волонтери, які на своїх плечах здійснюють таку діяльність, вони власним коштом здійснюють цю діяльність, і місто повинно не просто, місто повинно, знаєте, не розділити, а взяти на себе цю відповідальність. Тому що інколи формується такий наратив про те, що лише їм передати землю і нехай вони там собі опікуються і займаються цим питанням. Ні, ми сьогодні в ситуації, коли в житлових кварталах, де проживають люди, де дуже багато людей, поруч знаходяться торгові павільйони в тому числі, ну, Неможливо спокійно пройти. Мною підготовлений і внесений відповідний проект рішення. На його підтримку, я зазначав це під час презентації проекту рішення, що на його підтримку було зібрано більше п'ятисот підписів мешканців територіальної громади, які висловились за підтримку. Я сьогодні вдячний колегам-депутатам за те, що вони підтримали цей проект рішення, за те, що така ініціатива буде створена. І сьогодні в органах органів виконавчої влади місцевого самоврядування є правові підстави для того, аби здійснювати діяльність із облаштування пункту тимчасової перетримки для безпритульних тварин.
Бюджет Южненської громади за перше півріччя виконано на сто один відсоток. На сесії було озвучено звіт про виконання бюджету.
Дуже багато було на цій сесії проголосовано змін до бюджету. Ну, перш за все, це підтримка наших військових. Сума складає, яка була включена на цій сесії, це двадцять два мільйони двісті тисяч. Також передбачено підтримку комунальному підприємству «Южтеплокомуненерго» чотири і дев'ять мільйона гривень, відшкодування різниці тарифів по водоканалу за наші стоки, як ви всі знаєте, в нас нам завоз збільшив тариф на це. І багато інших питань соціальних, це і додаткові кошти на харчування наших дітей. Виділені кошти вже два і шість мільйона гривень – це доплата нашим педагогічним працівникам. Те, що в нас було січня місяця тисяча триста, з вересня це вже буде дві тисячі триста. Що стосується наших капітальних видатків, проєктом рішення передбачено виділення коштів на будівництво двох укриттів. Це укриття, яке знаходиться за адресою Будівельників дев'ятнадцять, це наша поліклініка, і укриття другої школи. В нас також передбачено ремонт санвузлів в першій школі, обладнання харчоблоків наших шкіл, тому що ми будемо годувати дітей вже з п'ятого по одинадцятий клас. Але не в повному об'ємі була виділена сума, але на наступну сесію ми будемо додавати.
Директору Д П М Т П «Південний» Олександру Олійнику присвоїли звання почесного громадянина Южненської громади. За це рішення проголосувало чотирнадцять депутатів. Всього на сесію було винесено сімдесят два питання. Більше про сесію дивіться у програмі «Об'єктив плюс».